Ну що ж, давайте розберемося, як закрити касову зміну просто і без помилок.
Цей посібник допоможе пройти кожен крок, щоб гарантувати точність та відповідність закону. Бо правильне закриття зміни – це вимога закону, а її ігнорування – це серйозні штрафи. Отже, перший крок – підготовка апарата. Це, по суті, ваш перший етап контролю. Цей X-звіт наче репетиція. Він допомагає зловити помилки до фінального закриття.
І ось ми підійшли до головного. Це Z-звіт, ключовий фіскальний документ зміни.
Його головна функція – обнулити денні підсумки. Все, апарат готовий до нового дня.
Тут все суворо. Закон чітко визначає, яка саме інформація має бути у Z-звіті.
Добре, звіт є. Тепер найцікавіше – переходимо до готівки в касі. Цей простий алгоритм гарантує, що кожна гривня буде на своєму місці. Точно.
А що таке покупюрний опис? Це просто детальний перелік усіх грошей у касі.
Мета проста: цифри в касі і в Z-звіті мають збігатися. А якщо ні?
Є два варіанти: недостача, коли грошей менше, і надлишок, коли їх більше. Чому так стається? Зазвичай це прості людські помилки, неправильна решта чи помилка при оплаті. І це важливо, за будь-яку недостачу касир відповідає матеріально, тобто з власної кишені. А тепер два золотих правила, їх порушувати категорично не можна. Правило перше. Z-звіт треба робити кожні 24 години, не пізніше. І правило друге. Z-звіт робиться щодня, після кожної зміни, без жодних винятків. Дотримуйтесь цих правил, і будь-яка перевірка касової дисципліни вам не страшна.